В соціальних мережах, в мережі інтернет з'явилось відео, яке стало трохи скандальним. Це відео, на якому один з працівників Центру протидії дезінформації, спілкуючись з українським військовослужбовцем, згадали Михайло Лебігу. Михайло Лебіга – це топ-волонтер, топ-блогер. Вони запропонували йому терміново пройти медичну комісію, звернутися в Т Ц К і своїм прикладом показати, як потрібно мобілізуватися. У певної частини військовослужбовців це знайшло підтримку, у певної частини військовослужбовців викликало негативну реакцію, але це нехай військовослужбовці розбираються між собою. Я хотів би висловити свою думку з цього приводу. Михайло Лебіга, Сергій Стерненко, Сергій Притула, Тарас Чмут, інші топ-блогери і волонтери не лише розважають суспільство, не лише розважають в тому числі і військових. Вони збирають гроші. Як би ми не применшували значущість медійної діяльності, вона дуже важлива, бо медійна діяльність подібних людей, вона мобілізує суспільство. Мобілізує суспільство на збори, на гроші, мобілізує суспільство не забувати, що є Збройні Сили України. Це один бік. Інший бік – це небезпека, яка загрожує медійним особам. Ні для кого не секрет, як діють російські спецслужби. Ні для кого не секрет, що періодично вони вчиняють показові страти. І так, українські військовослужбовці знаходяться в постійній небезпеці. Окупанти намагаються їх знищити, намагаються їх вбити. Але ми повинні розуміти, що так само окупанти намагаються і будуть намагатись і далі знищити, показово вбити медійних персон. Ви всі чудово розумієте і не можете не розуміти, що для російських спецслужб немає терміну придатності знищення медійних персон. Українські військові наражаються на дуже серйозну небезпеку на фронті. Але, повертаючись в цивільне життя, цей ризик після повернення в цивільне життя, цей ризик значно знижується. Чого не скажеш про медійних персон. Я впевнений, що і Сергій Стерненко, і Сергій Притула, і Михайло Лебіга та інші, Олексій Дурнєв, чудово розуміють, що спецслужби будуть наздоганяти їх все життя. І якщо українському військовослужбовцю після проходження служби в цивільному житті майже нічим не загрожує ворог, то українським медійним персонам, які налаштовували суспільство, висловлювали свою позицію, робили це публічно, мобілізовували суспільство до певних висловлювань, до певних дій, до зборів. Загроза буде загрожувати ще довгий-довгий час, тому що термінів придатності помсти російських спецслужб не існує. І я б дуже просив би українських військових про це пам'ятати і ставитись до діяльності цих відомих блогерів, волонтерів, медійних персонажів хоча б з частиною тієї ж поваги, з якою вони ставляться до вас і до вашої діяльності.